Для вас на Лтаві працюють Кременчуцькі новини. Вітаю! Сьогодні мої колеги повідають про відкриття меморіальної дошки учаснику АТО, сторічний ювілей кременчужанки та наслідки грози. Залишайтеся з нами. Вчора вночі Кременчуком оволодів шторм. Гроза, злива, шквальні пориви вітру. Наслідки негоди довелося ліквідовувати комунальникам та рятувальникам. Розпилювати повалені дерева та гілки, чистити зливову каналізацію.
Жахлива негода, грозовий шторм панували вчора вночі над містом. Блискавки, грім та злива не лише налякали городян, а ще й додали клопоту оперативним службам. Повалені дерева та величезні гілки, що отсахнулися, зашкоджували руху транспорту та життю людей. Одразу на допомогу прийшли рятувальники.
Вчора о двадцять першій двадцять шість до нас надійшло повідомлення про те, що в Кривушах впало на автошлях придорожнє дерево, внаслідок чого утворився затор у кількості двадцяти автомобілів. На дану подію було направлено одне відділення Д П Р Ч шістнадцять міста Кременчука. За допомогою бензопили дерево було розпиляно та о двадцять другій тринадцять рух автомобілів на даному шляху вже було відновлено.
Сьогодні ж зранку ліквідацією великих аварійних гілок з дерев займалися працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Виїжджали на вулиці Манагарова, Приходька, Троїцьку, бульвар Пушкіна та розпилювали деревину. У той же час аварійна бригада шляхового ремонтно-будівельного управління усувала підтоплення дощовими водами на проблемних ділянках міста. Комунальники розчищали і промивали водоприймальні колодязі мереж зливової каналізації. Зокрема, працювали на вулиці Коцюбинського, Київській та Вадима Пугачова, колишня Московська.
Сьогодні тут на Коцюбинській зараз розчищаються зливоприймачі, а після цього буде проведена промивка гідродинамічною машиною, яка зараз працює на вулиці Київській. Там, ну, це під високим тиском промиваються труби, розчищаються.
Загалом від початку весни до сьогодні шляховики-ремонтники планово виконали промивку близько двох тисяч погонних метрів мереж зливової каналізації та прочистили чотириста штук водоприймальних колодязів.
Кременчук втратив ще одного героя – учасника АТО. тринадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року під час несення служби у селищі міського типу Мирний загинув кременчужанин Олександр Осіпов. Олександр Олександрович тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження був призваний до лав Збройних сил України ще в липні дві тисячі п'ятнадцятого. Інформацію про прощання з бійцем буде повідомлено додатково. Водночас, за результатами експертизи Д Н К встановлено особу ще одного кременчужанина Антона Бутиріна, який загинув двадцять сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під Іловайськом. Антон Бутирін тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження був похований у місті Запоріжжя як невідомий солдат. Про дату перепоховання ми повідомимо у своїх наступних випусках.
Сьогодні у Кременчуцькому медичному коледжі імені Литвиненка відкрили меморіальну дошку герою, учаснику АТО Станіславу Усу. На подвір'ї закладу зібралися викладачі коледжу, студенти, рідні, друзі, однокласники героя та журналісти Кременчуцьких новин. Кожен студент Кременчуцького медичного коледжу по завершенню свого навчання залишає по собі пам'ять в душах педагогів та одногрупників. Степана Уса тут також добре пам'ятають, ще й тому, що пам'ять про нього героїчна та мужня. Степан Ус загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року при виході з Іловайського котла, рятуючи вісімнадцятирічного пораненого. Сьогодні йому виповнилось би тридцять сім років. Та замість вітань і подарунків указом президента України його посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
Неможливо передати ті відчуття, які має його родина, сім'я, близькі, його діти, але вони завжди будуть знати, що Степан Миколайович – це справжній герой. І його синочки, я впевнена, що виростуть справжніми громадянами на такому прикладі свого батька. Кременчук і кременчужани пишаються подвигом Степана Уса. І я впевнена, що завжди в серцях кременчужан цей подвиг буде прикладом самопожертви, героїзму, патріотизму, любові до людей і до своєї держави.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Степан Ус закінчив медичний коледж та пішов служити до армії. І хоча відтоді минуло вже понад двадцять років, його одногрупники й досі пам'ятають свою першу зустріч зі Степаном, тоді ще студентом-першокурсником.
Вже сьогодні минає двадцять третя річниця з того часу, коли ми студентами-першокурсниками групи Г сестринської справи переступили поріг на той час Кременчуцького медичного училища. І прийшовши на першу пару з світової літератури, стоявши під кабінетом і чекаючи вчителя, не кожна з нас помітила скромного, русявого хлопчину, який стояв трошки осторонь. І коли всі зайшли до групи, ми замітили, що він також прийшов до нас. Дуже здивувалися, що між нами, і в той же час зраділи, що між нами буде один хлопець.
Сумлінний учень, справжній друг, герой України. На фото з меморіальної дошки він наче усміхнено споглядає на своїх викладачів, однокурсників, друзів та рідних.
Когда он был живой, он каждому из родных, друзей всегда приносил добро в свою жизнь. Добро, какие-то положительные эмоции. Всегда улыбался, старался, чтобы мы радовались рядом с ним. Так вот, Сегодня, когда я шла сюда к вам, я подумала о том, что даже после его гибели он все равно продолжает нести добро. Добро тем, что у меня появилась еще одна семья в лице руководства медицинского колледжа, в лице, в лице педагогического персонала, в лице студентов. Кроме того, у меня появилось очень много друзей, тех, которые были друзья Степы при жизни. Где же это не добро, где это не позитив? Когда в нашу жизнь приходят хорошие люди, это, ну, заставляет жить, наверное, заставляет верить в лучшее. На сегодняшний день я хочу сказать, что Степа живее всех живых.
Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять героя АТО Станіслава Уса та поклали до меморіальної дошки квіти пам'яті. Малосімейка за адресою Перемоги вісім як прихисток для безхатченків та осередок торгівлі саморобною оковитою. Ліквідувати цю проблему поставив завдання відповідним службам міський голова Віталій Малецький на минулій апаратній нараді.
Це центральна частина міста. Це навіть не Раківка і не Молодіжний. Це вулиця в центрі, вулиця Перемоги, будинок вісім. Виконком, нагадую, на площі Перемоги знаходиться. Тобто це поряд. І там може бути і склад, і все що завгодно. І таких підвалів у нас по місту кілька. В Крюкові є такі підвали, які горіли кілька разів. Будь ласка, розберіться, виясніть.
На виконання доручення мера Віталія Малецького сьогодні управління контролю за станом благоустрою з працівниками поліції провели спільний рейд за адресою Перемоги вісім. У підвальному приміщенні будинку виявили притон.
Закрывается на замок, ключ находится у данной э, барышни. Э, Люди, которые покупают самогон, нажимают вот эту кнопочку «звонок» злополучную. После чего через окошко выносится либо в стаканах, либо в бутылках и продается самогон.
У підвалі організували все досить пристойно – пічка, телевізор, ліжка, місце для застілля.
Здесь проживают э, люди без определенного места жительства. Здесь у них работает телевизор, здесь у них стоит э, печка. Сегодня, значит, э, Надя добровольно нам выдала вот эту бутылку с самогонкой. Средства для употребления э, наркотических веществ, именно конопля.
У другому підвалі з іншої сторони будинку виявили і родину безхатченків. Як з'ясувалося, Віталій з Ольгою живуть тут вже тривалий час. На життя собі заробляють, збираючи вторсировину.
Пластмасові бутилки, макулатура, я з магазина забираю. Макулатуру пакуємо, рвемо, здаємо.
Роемся по мусорным бачкам.
Я думаю, сделаем протокол, составим на них.
Ну, це, бутилки, бутилки, макулатуру.
Люди хлеб выкидают. Нет, когда деньги вот сдадим, идем в магазин, скупляемся.
Варто зазначити, що власне у цій кімнаті було порівняно більш-менш прибрано, тоді як всі інші приміщення підвалу захаращені різним непотребом, як то порожні ящики, коробки, пляшки. Такі умови – потенційне місце для пожежі. З першого підвалу інспектори поліції вилучили сумнівний алкоголь. На громадян, причетних до осередку торгівлі самогоном, складено протокол. Вони будуть притягнуті до адміністративної відповідальності.
За попередньою інформацією, нами, дільничними інспекторами поліції, які обслуговують дану територію, було складено порядка десяти протоколів, які направлено в подальшому до суду для прийняття Юридичного рішення, саме рішення за діючим законодавством.
Всі інші порушення санітарних норм, пожежної безпеки та благоустрою будуть ліквідовані найближчим часом галузевими службами міста.
У Кременчуці триває процес впровадження громадського бюджету. На останній сесії міської ради депутати виділили більше мільйона гривень на реалізацію проєктів, запропонованих громадою. Сьогодні ж відбувся семінар, на якому вивчали досвід інших міст щодо механізму дії програми співпраці громадськості і влади. Олександра Демиденко розкаже в деталях.
На сьогодні в Україні не більше десяти міст, що реалізують проект «Громадський бюджет». У кожної громади цей шлях унікальний. Тож нині Кременчук розробляє свою модель, за якою небайдужі мешканці можуть впливати на розподіл міських коштів для покращення умов життя у своїх мікрорайонах. Будь-хто із кременчужан може запропонувати проект, чи то спорудження дитячого майданчика, озеленення території, створення велодоріжки тощо. І якщо ініціатива буде підтримана, її реалізують за кошти громадського бюджету.
Місто було розділено на одинадцять секторів, і на кожному секторі з цих одинадцяти буде реалізований проєкт на сто тисяч гривень. Тобто можна подавати проєкти і отримати сто тисяч гривень для, ну, це не, не фізично кошти отримати, але структурні підрозділи виконавчого комітету, всі наші комунальні заклади, комунальні підприємства будуть зобов'язані реалізувати проєкт «Переможець» у наступному дві тисячі сімнадцятому році.
Скористатися коштами можна буде за такими напрямками: естетичне облаштування, рекреація та відпочинок, безпека руху. Головна вимога – проект має бути місцем публічного використання. Автором проекту може бути кременчужанин від шістнадцяти років. Його ідею має підтримати не менше п'ятнадцяти осіб. Якщо конкретну ініціативу підтримає більшість мешканців шляхом голосування, її має бути реалізовано упродовж бюджетного року. Сьогодні участь у семінарі взяли як представники депутатського корпусу, так і громадські активісти.
Данная программа сейчас находится в стадии реализации, то есть мы ожидаем, что скоро, через пару месяцев, мы будем э, принимать проекты от населения. Также мы сейчас разрабатываем э, на сайте Кременчугского совета раздел «Громадский бюджет». Будем его наполнять и будем доносить людям ту информацию, которую должно быть им интересно.
То нам дуже приємно, що така міська програма зараз прийнята. І цей захід, сьогоднішній семінар, він дозволить учасникам ініціативної групи і кременчужанам більше дізнатися, яким чином і поспілкуватися з того приводу, як ми будемо реалізовувати громадський бюджет в нашому місті.
Загалом під час семінару вивчали досвід впровадження громадського бюджету у інших містах і навіть країнах. Кременчук обирає свій унікальний шлях.
Ваш пример будет тоже в, может, э, не в первых, но вот в, в первых несколько, в первой десятке, по сути, городов, которые это делают. Э, И очень интересно всем будет, и ваш опыт тоже будет очень интересный, тем более вот вы как бы идете таким и своим путем, и на микрорайоны разделили, что тоже пока еще ново для Украины такой подход.
Присутні на семінарі вивчили стандарти громадського бюджету, відпрацювали практичні вправи щодо його реалізації.
Водії не поважають пішоходів, а патрульні поліцейські найбільше потерпають від хамовитості та п'яних витівок громадян. Про це та інше йшлося сьогодні на прес-конференції для місцевих журналістів в управлінні патрульної поліції Кременчука. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління В'ячеслав Деркач звітував про сто днів роботи кременчуцьких поліцейських.
п'ятого липня виповнилося сто днів від того моменту, як у Кременчуці розпочала працювати патрульна поліція. За цей період на гарячу телефонну лінію сто два надійшло більше дев'яти тисяч викликів від громадян.
Складено адміністративних матеріалів по лінії правил дорожнього руху три тисячі сто вісімдесят сім. Сталося двісті сорок шість Д Т П, двісті двадцять п'ять Д Т П без потерпілих, тридцять вісім Д Т П, на жаль, з потерпілими. сто сімдесят п'ять протоколів складено за керування транспортними засобами в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння.
сімдесят сім відсотків порушників сплатили штрафи, і це високий показник. Серед більш ніж тисячі двохсот адміністративних матеріалів по лінії громадської безпеки матеріали про незаконну торгівлю, сімейні сварки, дрібне хуліганство, появу у громадському місці у стані алкогольного сп'яніння або розпиття спиртних напоїв, а ще чимало матеріалів про непокору працівникам правоохоронних органів.
Наголошую, що діємо ми в межах чинного законодавства, і там, де є факти, там, де патрульним поліцейським погрожують, загрожують і наносять тілесні ушкодження, відразу документуємо і будемо в подальшому це робити.
Патрульні склали сорок адмінпротоколів про порушення правил вигулу собак, двісті п'ятдесят разів виїжджали залагоджувати сімейні сварки, десять разів допомогли батькам швидко знайти загублених дітей. Щодня на патрулювання вулиць міста виїжджають сімнадцять автопатрулів та виходять чотири піших. Термін прибуття на місце пригоди шість-сім хвилин. А незабаром у Кременчуці повинні з'явитися і велопатрулі. Про це вже існує домовленість із міською владою. Остання допоможе патрульній поліції придбати велосипеди.
Сьогодні сторічний ювілей відзначила кременчужанка Антоніна Максимівна Крамаренко. Від імені міського голови Віталія Малецького нашу землячку поважного віку привітали з днем народження.
Сто років від дня народження відсвяткувала сьогодні Антоніна Крамаренко. Привітати ювілярку із непересічною подією прийшли віцемер Ольга Усанова, представники Ради ветеранів мікрорайону та Департаменту праці і соціального захисту населення.
Раді побажати вам здоров'я міцного, благополуччя, родинного тепла і затишку, щоб вас кожен день радував. Ви прожили таке велике життя, ви є прикладом для своїх дітей та онуків, тому ми вас вітаємо, бажаємо всього найкращого і щоб при вас завжди були Рідні, близькі.
З нагоди сторічного ювілею Антоніні Максимівні виділили з міського бюджету тисячу гривень. Також кременчужанка отримуватиме щомісяця і пожиттєву стипендію міського голови для громадян поважного віку. Антоніна Крамаренко пережила Голодомор тридцять третього, Другу світову війну, працювала у військкоматі, виховала дітей, онуків і правнуків.
Життя трудне дуже було, важко вона працювала, пережила все, і голод, і війну, і другий голод, так що багато всього. І трудилася. Дуже добросовісна, де б вона не працювала, дуже-дуже відповідальна.
Колектив Кременчуцьких новин щиро вітає нашу землячку поважного віку і зичить їй міцного здоров'я.
Кременчуцькі новини продовжують цикл сюжетів з нагоди наближення Дня медичного працівника. Сьогодні героїня нашого сюжету – лікар-педіатр з п'ятдесятью трьома роками досвіду роботи.
Робота медика непроста і надзвичайно відповідальна, адже у руках лікаря здоров'я, а іноді й життя пацієнта. Ще складніше педіатрам, які лікують малечу. Світлана Михайлівна Ярмак працює лікарем-педіатром у першій дитячій поліклініці. Наразі під її наглядом більше тисячі кременчуцьких дітей. І Світлана Михайлівна допомагає кожному.
Мы любим детей, работаем, мы их лечим, слушаем, назначаем им лечение. Есть взрослые, подростки у нас, которые тоже состоят на диспансерном учете. Мы их берем на учет, назначаем обследование, назначаем лечение.
Також вона розказала нам, що професія лікаря для неї – родинна традиція.
У меня родители, мама была медик, у меня и брат был медик, поэтому решила я уже посвятить свое дело, там медицинскую свою. После десятого класса я ушла в Харьковский медицинский институт, там я и закончила.
Світлана Ярмак працює лікарем вже п'ятдесят три роки. Вона надзвичайно любить свою роботу, адже допомагаючи малечі, вона відчуває себе по-справжньому потрібною та щасливою.
Ребенок уже выздоравливает, тогда нам очень хорошо, когда он уже после болезни выздоравливает, идет в садик или в школу. И родителям уже рассказываем, как вести себя, что делать. Бывает часто, что мои пациенты узнают меня на улице. Даже один маленький, три-четыре годика, говорит, вон наш доктор идет.
Ось іде мій лікар. Саме так я й говорив у дитинстві, адже саме Світлані Ярмак я й завдячую тим, що виріс здоровим. Кременчуцькі новини вітають усіх медиків з наближенням їх професійного свята та бажають усім послідовникам Гіппократа любити свою роботу, як кременчуцький лікар-педіатр Світлана Ярмак.
Днями в Україні вже в шістнадцятий поспіль відбувся Європейський футбольний тиждень спеціальної олімпіади. Головною метою цьогорічного заходу було залучення гравців з відхиленнями у розумовому розвитку до дванадцяти років до гри у об'єднаний футбол та до більш здорового та активного способу життя. Об'єднаний футбол – це формат гри, коли у команді разом грають спортсмени з відхиленнями у розумовому розвитку та без.
Більше п'ятдесяти тисяч спортсменів взяли участь у чотирьохсот п'ятдесяти заходах в п'ятдесяти країнах. Ці змагання підтримали УЄФА, Національні футбольні федерації та клуби. Серед інших у Європейському футбольному тижні брали участь і кременчужани, вихованці Кременчуцької загальноосвітньої спеціальної школи-інтернату.
Європейський футбольний тиждень надає фантастичну можливість для всіх, хто має відношення до футболу, зробити певні кроки у напрямку поваги та прийняття на рівних людей з відхиленнями у розумовому розвитку. Футбол є найпопулярнішим із тридцяти трьох видів спорту, які розвиває Міжнародна спеціальна олімпіада. сім тисяч чотириста тренерів у п'ятдесяти восьми країнах тренують сто тридцять сім тисяч спортсменів спеціальної олімпіади. В Україні до футболу залучені майже три тисячі спортсменів з відхиленнями у розумовому розвитку, яких тренують двісті двадцять тренерів, що пройшли спеціальне навчання для роботи з такими особливими людьми.
Многие семьи сейчас сталкиваются с этой проблемой. И на уровне семьи тяжело решить эту проблему, потому что, во-первых, для развития ребенка надо общение, надо физическая нагрузка, надо какой-то режим работы. Во-первых, когда детки начинают общаться, и они видят, что они не одни, что есть такие же, как они, у них появляется новый стимул. Специальная олимпиада в этом э, плане дает очень большие возможности. Это для них как окно в новый мир спорта и жизни, и общения всего.
Рух спеціальної олімпіади в Україні започаткували у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і зараз це впливова організація, яка об'єднує дев'ятнадцять тисяч спортсменів у двадцяти регіонах країни. Мета спеціальної олімпіади – організація та проведення упродовж року тренувань та змагань з олімпійських видів спорту для дітей та дорослих з відхиленнями у розумовому розвитку, надаючи їм постійну можливість вдосконалювати свою фізичну форму, проявляти мужність, отримувати відчуття радості та розділяти свої досягнення зі своїми сім'ями та іншими членами суспільства.
Детки подготовленные, веселые, оптимистичные, были на турнире, порадовались, увидели, пообщались. Столько эмоций, столько всего, что, ну, на словах не передать, это надо видеть эти детские лица.
На жаль, державної підтримки у спеціальної олімпіади немає, але є підтримка небайдужих людей та спортивних функціонерів. У Кременчуці цим спортсменам допомагають хокейний клуб «Кременчук» та футбольний клуб «Кремінь».
Хотим, чтобы люди обратили внимание, мечтаем, чтобы хотя бы у нас одна-две единицы тренеров работали с детками постоянно. Проблем, в принципе, с- со стадионом, я думаю, не будет. Андрей Дмитриевич Недяк нам обещал помощь в этом вопросе. Ну, хотим обратить внимание, может, даже людей, у которых такие дети, что, ну, сообща мы, может, сможем больше. И в ближайших планах, конечно, наладить тренировочный процесс постоянно.
За прогнозами синоптиків, погода завтра вдень буде хмарною, можливий дощ. Вночі температура повітря плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять три. Завтра усіх кременчужан запрошують до гуртового перегляду чемпіонату з футболу Євро дві тисячі шістнадцять на великому екрані. шістнадцятого червня о дев'ятнадцятій годині приходьте на площу Незалежності та підтримайте українську збірну у матчі проти Північної Ірландії. А ми з вами зустрінемось в ефірі Лтави вже завтра.